Вітаю всіх на моєму каналі. Закінчився ремонт, реставрація твердопаливного котла шахтного типу. Такий котел має вигляд зараз. Хто дивився мої попередні ролики, той відчує різницю, побачить. Все замінено, внутрішня рубашка повністю, майже повністю. Залишились бункер. Вихід з котла залишився. Були перероблені також поріжок та колосники. Там пиріжок, його майже не видно, та колосники. Такий вигляд котел має зараз. Він ще підсихає. Але вже готовий. На цьому все, друзі. Закінчився проект. Ремонт, реставрація твердопаливного котла шахтного типу. Всім миру, добра. До наступних зустрічей.